Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми приїхали до дитячого центру читати книжки та комікси про пса Патрона. 4 квітня, у День міжнародної освіти щодо мінної безпеки, UNICEF спільно зі своїми партнерами та Псом Патроном організували ряд заходів для дітей з метою усвідомлення культури безпеки у суспільстві. У умовах воєнної загрози тема мінної безпеки стає надзвичайно актуальною. На жаль, вибухонебезпечні предмети можуть бути знайдені не лише на фронті, але й у мирних містах, селах та навіть прилеглих територіях. Тому життєво важливо говорити з дітьми про ризики та правила поведінки, щоб уберегти їх від трагедії.
Ми хочемо сумісно з нашими партнерами з UNICEF, з ДСНС, а також з Псом Патроном провести такий маленький екскурс і навчання для діточок. Спочатку в нас буде читання коміксів для наймолодших. Ми зберемо групу дітей і будемо читати про пригоди Патрона. Другий етап сьогоднішнього дня ми будемо проводити для більш старшої категорії діточок, це 13 плюс рочків і старше. Це буде сесія з віртуальної реальності, прогулянка з Псом Патроном. Ми її вже все проходили, це дуже круто, інтерактивно і прям, я вважаю, діти будуть в захваті, це дуже цікаво.
На даний момент ми читали два перших випуска. Перша історія була про прогулянки в лісі, друга історія про небезпечні знахідки у вигляді там іграшок або залишених інших незнайомих речей. Це в ігровій формі, це комікси, дітям дуже цікаво, бо це яскраво, це інтерактивна історія, вони відповідали, вони читали разом, їм було дуже цікаво.
VR-програма представляє собою інтерактивну освітню екскурсію, яка використовує 3D-графіку та 360 градусів зняті у замінованих населених пунктах Донецької області. Кожна сесія VR триває приблизно 20 хвилин.
Те, що подобається і батькам, і діточкам, більш за все, це те, що у дітей дуже мало спілкування. Ну, зараз вони не відвідують школи, не відвідують садочки. Зараз тільки почало тепліти на вулиці, ну не так багато ще гуляють на вулиці. А тут такий центр, щоб кожна дитина, в незалежності від віку, від соціального стану, чи являється вона тимчасово переміщеною особою, чи там будь-хто може скористатися послугами на нашій локації, знайти безпечний та комфортний простір для себе та для своєї дитини, щоб погратися, розвиватися, відвідати якісь заняття будь-якого плану.
Малювати.
Малювати? А що ти малюєш тут?
Я забыла. У меня дома много рисунков.
Мені тут дуже весело, тут є друзі і можу погратися.